На сьогодні цукровий діабет набув ознак неінфекційної епідемії, яка охопила близько третини мільярда жителів нашої планети. За даними експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, до дві тисячі тридцятого року очікується збільшення кількості хворих на цю недугу у півтора рази. В Україні кількість пацієнтів з діабетом ще у дві тисячі шостому році подолала мільйонну позначку.
В Вінницькій області п'ятдесят тисяч, майже п'ятдесят тисяч хворим цукровим діабетом. Ще раз повторюсь, в чому проблема? Проблема в тому, що на один виявлений цукровий діабет ходить два невиявлених цукрового діабету. Тобто ця цифра набагато більша. І це ще раз підтверджують наші епідеміологічні дослідження, тому що не середньостатистичні епідеміологічні дослідження, які ми проводимо на протязі року. Це коли ми стаємо просто серед вулиці і всіх бажаючих робимо цукор крові.
Щороку Всесвітні дні діабету проходять під різним девізом. Два останні роки присвячені здоровому харчуванню. Ендокринологи наголошують, що хворі на це захворювання мають стежити за умовами свого життя та дотримуватись певного режиму.
Всі пацієнти, які мають групу ризику, а це пацієнти, які мають родичів з цукровим діабетом, які мають ожиріння, які мають серцево-судинну патологію, захворювання кишково-шлункового тракту, а також на сьогоднішній день всі жителі, які мають, досягли сорокарічного віку, це є група ризику по цукровому діабету. Тому основне наше завдання сьогодні довести до населення раннє виявлення, раннє призначення, своєчасне призначення терапії по цукровому діабету дасть можливість зберегти здоров'я наших пацієнтів, продовжити активне життя наших пацієнтів.
На пресконференції, присвяченій Всесвітньому дню боротьби з цукровим діабетом, були люди, які мають це захворювання. Вони наголошують на тому, що з цим можна повноцінно жити.
Задача людини, якій поставили такий діагноз, це знайти висококваліфікованого лікаря, якому ви б могли довіряти і який міг би бути вашим другом.
Анна Соловйова, Ігор Самчук, Володимир Нєстєров. Спеціально для телевізійних новин Вінниччини.